Так, всім привіт. <laughs> Такий неочікуваний клікбейт. Я просто сиділа в міграційній службі і я дивилася одне дискусійне відео на американському ютубі. Ось там, де сиділи ліберали і консерватори, і говорили про трансгендерів, але це не важливо. Але важливо те, що після цього відео я дещо усвідомила, тому що <clears throat> хто знає, хто не знає, з минулого року я приймаю антидепресанти, ось, міняла їх, тому що не дуже сильно мені вони підходять. І навіть з цими антидепресантами, на яких я зараз сиджу вже, може, місяць четвертий чи може п'ятий, точно не пам'ятаю, я маю дуже багато побічних ефектів, які, ну, якщо чесно, вони заважають мені комфортно жити. Тобто це не просто ті побічні ефекти, які прийшли та пішли, вони зі мною протягом цих довгих місяців і створюють мені дискомфорт. І поступово я почала бачити, що, ну, мені, типу, становиться краще, але щось не то, <laughs> щось не те, щось не те. Ось, тим паче я зараз бачу, як в соціальних мережах набирає популярності також антидепресанти, ментальне здоров'я – це дуже круто, але в цьому є теж свої проблематики, як я вважаю. Ось, я, до речі, дуже люблю читати книжки, і тут в Латвії я знайшла книгарню з англійськими книжками. І я чисто випадково, я взагалі не шукала і не хотіла читати е, такий різновид книжок, типу психології, все в такому дусі, але так як я люблю і звертаю в першу чергу на бестселери, мою увагу привернула ця книжка. Ось, Lost Connections. Тобто тут чому ти в депресії і як знайти надію. І мені залишилось дочитати всього лише п'ятдесят листочків цієї книжки, і вона дуже крута, тобто, щоб ви розуміли одразу, так, це не ті книжки, якісь мотиватори і бла-бла-бла. Тут автор, який теж тринадцять років приймав антидепресанти і не бачив від, від них ніякої користі або покращення, те, яке вони по, ну, мали б давати, як обіцяють нам, так, психіатри, психологи, різні спеціалісти, там, реклами, промоушени і так далі. І він підходить просто в цій книжці реально з точки зору науки. Він приводить приклад дуже багатьох різних досліджень. Тут вказано дуже багато науковців, які починаючи там з минулого століття, з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, проводити різні експерименти над людьми, щоб подивитися, що таке депресія. І він піднімає тут важливу тему антидепресантів, тобто чи справді вони допомагають.
Ось, і <laughs> повернемося до відео. Я дивилась відео, і там говорилось про те, що чи є ця, я не знаю, як правильно сказати українською, body dysmorphia, це є ментальним захворюванням, так само, як, наприклад, я не знаю, О К Р, так, або розлад харчування. І там були консерватори, з якими я сто відсотків згодна. Я підтримую ту думку, що це ментальне, це хвороба, так, психологічного характеру, і вона має лікуватися спеціалістами. Ось, і там була також тема антидепресантів. І вони вели тему до того, що це має лікуватися. Тобто, да? Тобто ліберали, вони висували думку, що тим, ну, їхніми ліками мають бути те, що вони мають змінити свою стать. А консерватори казали, що ні, тобто це не покращить їхній стан, їм треба просто пролікуватись. І я прийняла цю ситуацію на ситуацію з антидепресантами, з депресією. І я така, окей, і в мене депресія, і по факту антидепресанти це і є цією точкою зору лібералів про змінення своєї статі, тому що по факту я не, я не покращу свій ментальний стан, я шукаю проблему в своєму е, мозку, що є теж хибною думкою, і ця книжка дуже багато цього доводить. Я сподіваюся, книжка є в українському перекладі, щоб люди змогли це почитати, тому що тут реально дуже круті аргументи в користь того, що антидепресанти – це більш, в більших випадках, не в усіх, але в більших випадках це просто такий хід, так, аптек, так, щоб змусити нас думати, що єдина причина депресії – це те, що в нашому мізку щось не так, там не вистачає серотоніну, так, і тому подібне. І я така думаю, по факту я ж не лікую свою депресію. Я приймаю антидепресанти, і навіть зараз під час антидепресантів мені буває дуже погано, що дуже дивно, тому що по логіці мій стан психологічний має покращитися. І навіть ще рік тому назад я була теж впевнена, що це все просто в моєму в мозку моєму. У мене просто щось не все добре. І я маю випити, типу, чарівні ліки, які зроблять мій мозок нормальний, і я не буду більше депресивною. Хоча, якщо подивитись, знову ж таки, депресія, вона не з'являється просто так, вона з'являється на фоні якихось подій і приймаючи ліки. Ось, я розумію, що в першу чергу це хибне твердження, що Причина депресії – це наш мозок, і ми маємо просто щось зробити, вилікувати наш мозок. І по-друге, те, що я маю прожити ці моменти і вилікувати свою душу, а не свій мозок, тому що це ментальне здоров'я, а ми навіть в цьому сенсі починаємо звертатися до нашого фізичного здоров'я, коли маємо розглядати наше ментальне здоров'я. І я сиділа, і до мене це доходить, і я така просто, знаєте, бум! Я така, блін, це реально так. Зрозумійте мене правильно, можливо, комусь і справді допомагає. Я кажу, напевно, про ті випадки, коли так, є і антидепресанти, і терапія одночасно. Але я кажу про ті випадки, коли, наприклад, я, я клала всі свої надії чисто на антидепресанти. І я думала, що це в моєму мізку щось не те. Тобто йому не вистачає серотоніну і тому подібне, те, що мені говорили психіатри. А по факту я маю, маю просто звернутися до свого душевного стану, вилікувати себе душевно. Мій мозок, з ним все добре, він просто реагує, він так зреагував на події в моєму житті, які і спричинили депресію, так, мій такий стан. І це, блін, це дуже круто. Це прям, це те, над чим треба подумати. Тому я зараз зменшую дозу антидепресантів, і я знаю, що мені, можливо, буде погано, але я хочу спробувати трошки змінити свою тактику, так? Спробувати вибратися з цього без виправлення свого мозку, тому що мені його теж шкода, він ні в чому не винний. І, блін, я дочитаю цю книжку і, напевно, зроблю на неї огляд українською, тому що, мені здається, люди мають це. І точно ті люди, які цікавляться психологією, особливо депресією, як я, різними розладами, вони просто оцінять цю книжку. Це просто знахідка, це науковий підхід, це багато, багато, багато просто досліджень, багато-багато дослідників вказано. Тобто ця людина, вона проїздила по багатьох країнах, зустрілася з багатьма вченими, які в свій час в минулому столітті проводили купу досліджень, які реально тебе наштовхають, наштовхують на інші думки, по-іншому дивитися на це все. Тому, блін, просто the best.